Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. Святий вечір – це одна з найважливіших і найзатишніших традицій української культури. В кожній оселі господині готують 12 пісних страв, які мають глибоке символічне значення, відображаючи зв'язок поколінь, родинні цінності та духовне багатство нашого народу. Проте, залежно від регіону, ці страви мають свої унікальні особливості. Галичина, Полісся, Поділля, Слобожанщина чи Центральна Україна – кожен куточок нашої країни зберігає свої кулінарні секрети. Але разом вони створюють єдину картину багатої традиції. В цьому відео ми поговоримо про те, які саме 12 страв прикрашають стіл на святвечір у Галичині. Та дізнаємось їх рецепти. Галичина складається із Львівської, Івано-Франківської та Тернопільської області. Особливості цієї кухні – це поєднання гуцульських та бойківських традицій, багатство страв із круп. Для кожного регіону України страви на святвечір мають свої унікальні особливості, але деякі традиційні елементи залишаються спільними. Ось приклад 12 страв, які є типовими для західних областей України, зокрема Галичини, тобто Львівської, Івано-Франківської та Тернопільської області. Кутя – основна страва з пшениці, маку, меду, горіхів та сухофруктів. Узвар – напій із сухофруктів, символ очищення. Пісний борщ із вушками готується з буряка, грибного відвару, овочів та маленьких вареників з грибами. Капусняк – суп із квашеної капусти, пшона або додавання рису. Голубці із начинкою із пшона, картоплі чи грибів, загорнуті в капустяні листки. Риба зазвичай запечена чи маринована, символізує християнську віру. Вареники з начинками з картоплі, капусти чи грибів. Грибна підлива подається до голубців або вареників. Пампушки солодкі або солоні, часто із часником. Тушкована капуста символізує простоту та єдність. Гриби смажені або мариновані, часто як окрема страва. Каша ячмінна або гречана – це символ достатку та родючості. Ці страви мають глибоке символічне значення, пов'язане з християнськими та народними традиціями. Для різних регіонів України список може відрізнятися, але основна ідея – простота, пісність і духовне значення вечері.
Так що отакі страви були сьогодні у нас на Галичині. Пісні, як вони називаються в ваших регіонах на Галичині, будь ласка, пишіть в коментарях, як ви по-своєму називаєте. Ставте вподобайки під відео, якщо вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, діліться в коментарях, які є страви обов'язковими у вашій родині на святий вечір. Дякую за перегляд, до нових зустрічей. Ви були на каналі LaSyshka.